Зранку армія РФ вчергове атакувала Харків. Для удару ворог використав «Іскандер».
Удар було скоєно по цивільному інфраструктурному об'єкту. З-під уламків будівлі дістали жінку. Жива. Зараз її обстежують лікарі. Постраждав також багатоквартирний будинок, що знаходиться поряд. Крім будівлі критичної інфраструктури та житлового будинка, постраждали й інші об'єкти. Горять 10 гаражів та 5 автівок. Врятовані шестеро людей. Кількість постраждалих від ранкового обстрілу міста зросла до 8 осіб.
Обстрілювали і населені пункти області. Зведення від ОВА за добу.
6 березня, 12:30, місто Куп'янськ. Війська РФ завдали авіаудару засобом повітряного ураження БПЛА «Молнія» у землю. Постраждалих осіб немає. 9:00 війська РФ здійснили обстріл села Кіндрашівка Куп'янського району. Пошкоджено приватне домоволодіння.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 4 атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 2 атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника неподалік Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.